Ну що, друзі, всім салам, всім привіт. Нарешті вже травень. Вибачте, я в попередньому відео, знаю, так оговорився, сказав квітень, але ви все зрозуміли, ви в мене молодці, прохавані, так що все нормально. четверте травня. І, як ви з попереднього відео зрозуміли, я майже на півночі Швеції, стою в якійсь дупі. От, розвантажився тут учора. До речі, населення того містечка п'ятсот чоловік всього-навсього. Föllinge. Ось. Тому воно таке маленьке. Можливо, я ще сьогодні там опинюся, піду пішки. А зараз планую сходити на ту гідроелектростанцію, яка там знаходиться нижче по річці, по течії. Там є дорога через ліс. Я думаю, що нас вовки не з'їдять, можливо, ну це не точно. Спробуємо, якщо там є доїзд, ну, дохід, то вам щось покажу. Переночували ми нормально, ідеально. Буває таке година, півтори, нема жодного автомобіля. От зараз я заткнусь і послухайте. Крім пташечок, нічого нема. Ні чути ні звуку авто, ні звуку людей, ні життя, нічого. Це кльово. Ось такі ми відморожені. Так, то що, переночували ми нормально, солярку не вкрали, відповідно. Тут уже на... можна на цих висотах спати навіть з відкритими дверима, тут, тут нікому не потрібний. І ще я що вам хочу сказати. Помітив, що там дуже засмічено, так як багато людей часом зупиняється в сезон. Тут, тут сміття. Маю пакети для сміття з собою, пізніше я це все позбираю, поприбираю, такий собі влаштую для себе міні-челендж. Це в мене буде другий раз в житті таке, де я стою, там я поприбирав за якимись свинями. От. Так що такі справи. Вас з наступаючим Великоднем. Це буде вже завтра. Дійсно хочеться вірити, що це свято має якийсь особливий е, такий символізм, особливу магію. І, можливо, це якось вплине, щоб швидше мир настав. Ну, хочеться вірити, принаймні. А так то, вмощуйтесь зручненько. Погнали, погуляємо. Річка Харкан, до речі. Це лісова річка, має протяжність сто п'ятдесят кілометрів. Невеличка річечка, але бачите, як вона тут потужно розлилась. Так що погнали. Зараз поїде цей дванадцятивольтовий. Почекайте, я ще закрив нашу ластівку.
Тут ніби безпечно, але закрив. Це йдемо на гідро електростанцію. Ну, дивіться, ось сміття. Якісь серветки. Там вон упаковка з-під піци, якесь бидло поїло, залишило. Коротше, вон якась целофанка. Тобто, не кошмар, але поприбираємо і буде кльово чітко. Добре. Погнали. Я навіть навушники, ви ж помітили, я завжди з навушниками гуляю, а цього разу я їх просто кинув в рюкзак. Що я взяв з собою? Взяв з собою пляшку водички, взяв ніж з собою. Е, на всяк випадок, тому що ліпше нехай буде. Так, і що, по правилам техніки безпеки? Правильно. За містом рухаємося назустріч потоку. Полетіли. А водичка чиста така. Камінчики видно, але одразу помітно, як глибина пішла. Фух, туди. Тобто тут по коліно у вас не вийде погуляти, походити. І, судячи по всьому, це і є ця дорога до гідроелектростанції. І сліди копит. Але що? Щось вона ніфіга не розтанула. Йоу. Добре. Ми можемо і по снігу. Може вона десь там розтанула далі. Пошли. Чи ми не можемо по снігу? Пересити. Дилема. Якщо там кілька кілометрів лупашити по цьому рихлому снігу, то я здохну. Ну, точніше, будуть ноги мокрі, і я весь буду замучений. Добре. Зараз подумаємо над планом Б. До речі, тут є метро, бачите? Буква М, станція метро. <laughs> Це, звісно, жесть. Ні. Про що мова? Що туди точно не варіант іти? Бо там, скоріше всього, снігу ще більше. І, ну, можна до цієї електростанції з іншої сторони підійти. Там навіть я їхав, коли ренушкою, там офіційний такий знак, все, що там станція. І, давай, і, що помітив, шерсть. Шерсть. Хтось тут ходить і линяє. Ех, підемо в іншу сторону тоді.
Так як план А зазнав фіаско через неможливість там пройти, йдемо на план Б. Вертаємось назад до містечка Föllinge, де ми вчора розвантажувались. І побачимо, що ми там замутимо. Може, наберуся їді, схожу до тої електростанції вже нормальною дорогою. Або просто погуляємо по містечку. Але що там гуляти, там чотири вулиці всього. Дивіться, яка вода чиста. Вам, напевно, не видно. Чи видно? Видно камінчики, але зовсім не видно риби. До речі, тут вчора був е, такий здоровенний шматок льоду, ну що ще не розмерзлося, а сьогодні вже його майже немає. Я вчора чув, як він тріснув, такий звук цікавий. Ців! Знаєте, як, блін, чим це пояснити? Як потяг їде по рейкам, такий звук ців-ців, цікавий, металевий. От так само тріщав вчора цей лід. О, а по цій стороні ще трошки є льоду. Добре. Йдемо. Сьогодні булочно-розминочний день. Артем, брат, тобі привіт і гарної дороги. О, поки я чим чекую туди до міста, дивіться, сніг цими, як це, шарами. Це що? Жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Коротше, ось, що це говніще не розтануло. Скільки тут його, ні? Газуємо. Так, для орієнтиру. Там містечко Föllinge, ми вже до нього майже дійшли. Ось Хаммерстранд сто тридцять дев'ять, Стромсунд шістдесят шість і Хаммердал сорок дев'ять. Опч, йдемо далі. Оце сьогодні Женька розімне булчата. Щось машини роз'їздилися, попросинались. Купив Олександру інтернет на цій чудовій заправці К'юшка ОК Q вісім. Бачите, так він виглядає. Вводиш код. Я сподіваюся, Саня, ти код ввів, бо зараз люди поводять, і тобі інтернету не буде. сто п'ятдесят гігабайт і коштує чотириста сорок дев'ять крон. Коротше, сорок... Ой, що там? чотириста... сорок п'ять євро, сто п'ятдесят гігабайт інтернету. Швеція. Теленор. А ми... Що ми? Продовжуємо досліджувати це невеличке маленьке містечко.
Отже, містечко Föllinge. Містечко одної вулиці, я би сказав. І ось що нам пише Google. Тут народилися відомі люди. Якийсь начальник поліції Гунно Гунмо, лижник Рагнар Персон, вчитель співу Торстен Феллінгер, Ульф Троці художник, Гете Грефбо актор, якийсь співак та-та-та-та, і Роланд Гріб, гравець національної збірної футболу. І, і якась пані Анна Грандсдоттер, майстриня. Отже, містечко маленьке, а бачите, скільки тут відомих людей знаменитих. Ну, це вони, напевно, в масштабах Швеції знамениті, відомі. А так як я тут не перший кобилі хвіст, то я їх не знаю. Але тим не менше, п'ятсот чоловік всього-навсього тут проживає. Добре, пішли трошки далі. Звідти ми прийшли і купляли Олександру інтернет. Бо він каже, що дивиться Вікіпедію в чотири ка і дуже багато гігабайт жере. Саня вже майже тиждень в Норвегії. Кайфує, <laughs> йому інтернету мало. От. Попереду у нас продуктовий магазин, зайдемо, подивимось, що там. Тут ось продаються ці всякі речі, ковші, причепи. А ось по показчиках, бачите, слово курка. Ну це я знаю, це або е, костел, або церква. Ну, це щось з цим пов'язане. Підемо подивимось. Ось і церква. І дивно, чомусь в Google Maps навіть вказано, що Föllinge – це церковне село. Хм. Усе, церкву ми побачили. Зараз ще зайдемо в продуктовий магазинчик. Зацінимо, що там є. Може, яку пасочку купимо. Але в них, здається, тут такого і немає. Добре, зараз побачимо.
Така цікава ситуація вийшла з магазином. Тут окремі двері на вхід і на вихід, а я, Вася, умудрився зайти через ті двері, які на вихід. Ну, причому вони ж там не автоматичні, а треба було дьоргнути на себе. А вони без ручки, спеціально зроблено. Ну, я умудрився. О, дивіться, шип валяється з-під шини. А я умудрився цю двері відкрити, і мені та касірша так сміється з мене, показує, типа, ей, через інші двері входь. Ось так. Коротше, товариство, купив я трошечки всякого гавніца. Ну, серед всього, що я там купив, там є е, рибка, типа сельодка. Щось захотілося. Маю хліб, то сьогодні буде супер трапеза. На, на жаль, не було там ніякого типу пасочки, ще там чогось подібного, але нічого страшного. То що, будемо вертатися до нашої ренулічки. Нам ще три кілометри десь топати. Ну, чотири, може, максимум. Дуже маленьке містечко, так як я і казав, містечко однієї вулиці. Всі ці вулички, які тут, навкруги, це вже фактично, рахуйте, приватні дороги вже, доїзд до будинків приватних. Тут навіть школа є. Ось, до речі, буси стоять, ці шкільні. Тому і так. Вольво. А ось дивіться, до речі, цьому лижнику, походу, і цей як згадка. Рагнар Föllinge Персон. Цей, що відомий тут народився якийсь лижник був. Ех. А от дивіться, яка купа снігу. Мені здається, вона не встигне розтанути, як в новий впаде. Хм. А ще тут цікаво, е, зроблені спеціальні доріжки для снігоходів. Зараз ми дійдемо до знаків, я вам покажу, як це виглядає. Ось, дивіться. Такий знак стоп, перехрещення з головною дорогою. І бачите, коли тут все завалено снігом, тут зроблена така спеціальна траса для снігоходів. І для них є тут окремі свої знаки. Прикольно. Я думаю, це для того зроблено, щоб вони не заважали іншим. О, повернулися ми з прогулянки. Не знаю, скільки находив, десь кілометра. Ну, кілометрів п'ять точно є. Зараз прибираємо паркінг. Як я і казав. А то мені потім пізніше буде ліньки то робити.
Ось і все. П'ятихвилинна справа, але стало набагато чистіше. Зараз сміття кинули до пар'ятника, а потім при можливості десь викинемо, так як ящиків для сміття тут немає. Ось так.